Усім вітання! Чув про EVE Frontier? Еге ж, ти, мабуть, і в EVE Online грав. Думаю, ти, як і я, хотів би раз і назавжди розібратись, що то за новий проект від сі сі пі і як його взагалі сприймати. Що ж, сідай зручненько, бери печенько, зараз спробую пояснити. Я довго думав, в якому форматі зробити це відео, і ось що надумав. Який найпростіший спосіб щось пояснити чи описати? Правильно. Порівняти з чимось схожим, але не зовсім таким самим. Тож сьогодні я спробую вбити двох зайців. Я розкажу, чим EVE Frontier відрізняється від старшого брата, і паралельно дам конструктивний опис того, що проект нам пропонує. Чому саме зараз? На дворі двадцять шостий рік, і гра в розробці досить довго.
дві тисячі двісті
Не так давно розробники викотили дорожню карту і дали досить чітке бачення того, яким вони бачать свій майбутній проект. А ще я назбирав трохи досвіду у грі, тож відчуваю, що готовий сформувати загальний концепт. По крайній мірі можу з упевненістю сказати, що Frontier – це не Євка два, і він навіть не планує конкурувати з нею. Тож якщо EVE Online тобі набридла і чекаєш на сіквел, доведеться почекати ще, і скоріше за все довго. І так, вона ще навіть і не думає вмирати, тож якось так. Не буду затягувати, пройдемось по аспектах, де, на мою думку, і криються основні відмінності. Глобальна карта. EVE Online пропонує нам величезний світ, що складається з регіонів, систем та їх скупчень. Глобальна карта розділена на три типи систем відповідно до статусу безпеки. High-Sec – це, так би мовити, безпечний space, де P V P заборонене і гравці знаходяться під наглядом Конкорду, тобто місцевої поліції. Що ж стосується Фронтіра, то тут все простіше. Уся карта – це P V P-зона. Ніяких стражів порядку і навіть турелей на гайках немає, як в лоу в Євці. Також звертаю увагу, що не всі системи в EVE Frontier з'єднані воротами, як в EVE Online. Більша їх частина відокремлені від констеляцій, і мені механіка шіп-джампів, тобто стрибків без використання воріт, дуже до вподоби. Економіка і крафт. В EVE Online вся економіка крутиться навколо основної валюти – ісків. Це такий собі спільний знаменник, що надає сенсу всім ігровим активностям. Пам'ятаєте, іскогодини і все таке. Досить закономірно. В EVE Frontier валюта також є. Втім, різниця в тому, що без неї в Frontier можна цілком спокійно грати. Це в першу чергу обумовлено тим, що більшість предметів у грі ти не купиш, ти їх скрафтиш. А ресурси накопаєш чи полутаєш, чого не скажеш про Євку. Там вигідніше купити якийсь предмет, ніж виготовляти його.
Так, крафт в Євці також є, втім ним займаються далеко не всі, в основному через те, що він там складніший і багато інших нюансів. А от у Frontier, хочеш не хочеш, а доведеться крафтити, та ще й багато. Продовжуючи тему економіки, скажу, що у Фронтірі найбільш цінним ресурсом, як на мене, є паливо. Це ще одна принципово нова механіка. Тут кораблі споживають паливо, і ти повинен постійно його фармити. Без нього твій корабель практично нікуди не полетить, і ти можеш не мати валюти, і це ок. Втім, дбати про те, аби мати чим заправити шипа у Frontier, ти повинен постійно. Ігровий світ. В EVE Online ми починаємо гру в розвиненому всесвіті, що давно сформувався. Тут є чотири основні наддержави і ціла купа дрібніших. Тут сформована і зрозуміла дипломатія, є хороші і погані ен пі сі і так далі. На противагу в EVE Frontier ми виявляємо себе в незрозумілому і загадковому світі, повному загроз і невідомого. Левова частина геймплею передбачає процес усвідомлення, де ми і хто ми. Гравець починає з примітивного крафту і, поступово розвідуючи територію навколо, пробує оцінювати загрози та перспективи. Словом, нам пропонують виживач в класичному розумінні, чого, погодьтесь, Євка ніколи не пропонувала. Основний геймплей. Якщо говорити про EVE Online, це M M O R P G в класичному розумінні, і геймплей виглядає відповідно. Якщо узагальнити, то попри нетиповий сетінг ми маємо того ж персонажа, панель скілів, грінд, фарм і так далі. А що там Frontier? На перший погляд все те саме, але погляньте на це. Керування корабля клавішами. Так, я знаю, що в Євці є дещо схоже, але хтось знає людей, котрі цим регулярно користуються? Отож. А як вам ведення бою через мишу? Вже на цьому етапі можна зробити висновок, що таке EVE Frontier, і ось як це бачу я. EVE Online – це як World of Warcraft, класична M M O R P G. Тоді як Frontier – це щось по типу Rust, Ark чи схожих M M O-виживачів, де ми спавнимось бомжами в трусах і збираємо палки, аби відбиватись від кабанів чи скрафтити базові ручні інструменти. У проектів різні жанри і різна аудиторія. Спільні в них лише розробники. І стріляти собі в коліно вони, звісно, не намірені, тому Frontier явно не розробляється, аби вбити чи добити Євку. Він покликаний розширити франшизу та її аудиторію, і погодьтесь, всесвіт EVE цього заслуговує. Розвиток персонажа. Наостанок хочу ще згадати прокачку персонажа. В Frontier немає скілпойнтів і офлайн навики не прокачаєш. Тут система більш схожа на Skyrim, де те, чим ти займаєшся, безпосередньо впливає на навички, що будуть покращуватись.
Взагалі, розробники вводять багато деталей, що серйозно конфронтують з аналогічними в EVE Online, але перелічувати всі я не буду. Думаю, сказаного достатньо, і я допоміг тобі зробити висновки. Я не буду радити купувати доступ до проекту чи ні. Я даю інформацію, аби ти, маючи яке-не-яке уявлення про гру, вирішив для себе самостійно, потрібно воно тобі чи ні. Якщо виникнуть запитання, з радістю відповім в коментарях. А ще краще, долучайся до нашого ком'юніті в Discord та отримай більше відповідей та компанію для гри. Ми раді кожному. Посилання знайдеш в описі, як і посилання на Discord нашої української корпорації в EVE Frontier. Спасибі за увагу і до зустрічі в наступних відео.
In the void, you build a shelter against the cold. Towering structures take shape over barren worlds. A fragile attempt at cooperation. But the promise of wealth and violence will compel you into the abyss once more. You will wake and remain awake eternally.